Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа центр Україна, «Укрінформ» продовжує свою роботу. Триває 292-го доба героїчного супротиву українського народу. І я хочу ще раз привітати від всієї нашої команди, наших героїв зі святом, зі святом, з Днем Сухопутних військ. Дякуємо вам за все, дякуємо вам за життя і за нашу країну. А прямо зараз у нас на включенні Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, ми вітаємо вас. Доброго дня всіх зі святом. Доброго дня. Пане Віталію. Яка ситуація зараз на Миколаївщині? Як пройшла минула доба? Ми знаємо, що окупанти не перестають обстрілювати Миколаївщину. Тож, яка ситуація на цей час? Доба пройшла відносно спокійно, але Очаківська та Косурубська громада зазнали обстрілу від РСЗО. Також це вночі також сьогодні зранку було обстріляно зі ствольної артилерії міста Очаків. Є влучання в приватний будинок. Виїхала служба медичної допомоги екстреної. А зараз деталі встановлюємо. Яка ситуація у області з енергопостачанням? З енергопостачанням в області ситуація стабільна. В нас за останні так, це не буду казати. В області ситуація стабільна. Ми відновлюємо лінії, які були пошкоджені раніше, використовуємо ліміти, які доводять нам укороенерго. Щодо, можливо є новини щодо питної води? Процес відновлення триває, це займе певний час, але скажімо, все йде в оптимальному темпі. Треба цю ситуацію трохи відпустити. Ми дуже залежимо від електроенергії. На цей час у нас минуло півгрудня. Ми всі говорили і готувалися до важкої зими. Тож, якщо можна, вже є якісь висновки, чи підготувалася саме Миколаївська область, і, можливо, є якісь проблеми? Ну, важка зима лише тільки це початок. Справжніх морозів ще не було. Миколаївщина підготувалася і готується далі, але все залежить від наших збройних сил, як вдало, вони будуть відбивати потенційні нальоти, обстріли по критичній інфраструктурі. На зараз ми продовжуємо готуватися. На зараз ми розгортаємо далі пункти незламності. Також довозимо дизель-генератори, Ми використовуємо цю паузу, скажімо так, і там вдало роботу наших збройних сил, щоб посилити нашу енергонезалежність. Щодо Снігурівської громади, яка ситуація там, на деокупованих територіях? Чи вдається все ж таки повернути ці райони на до нормального життя? Так, Снігурівщина та громади, які були деокуповані, повертаються до нормального життя. Я скажу за? За завільними темпами, швидкими темпами. Тобто, днями було відновлено стільниковий інтернет дротовий, днями було відновлено українське телебачення теж на постійній основі. Тобто, життя повертається в деокуповані території повноцінно. Пане Віталю. Щодо Кінбургана, які новини є? Можливо, поділитися з нами, якщо можна? Ну, скажімо так, є додаткова інформація, що Залишилася кількість там певна цивільних осіб, які відмовилися виїжджати та зробили запаси води і їжі Собі ситуація там складна. Вони ворог обстрілює Очаківську та Козрубську громаду на постійній основі, тому далі коментувати не можемо. У нас є питання у студії, тож прошу. Добрий день, е, Ірина «Укрінформ». Е, я е, хочу запитати про е, повернення бізнесу? Хоча знаю і, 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 і розумію, що найголовніше питання це тепло, але вже якби багато про нього говорили. Скажіть, будь ласка, чи існують чи існують якісь ознаки, хоча б того, що бізнес повертається до Миколаєва після звільнення Херсона? Якось міняється ситуація, чи ні? Дякую за питання. Бізнес повертається, але це питання таке широке. Якщо це стосується дрібного бізнесу, він повертається, тому що люди потребують послуг і вони повертаються. Що стосується великих підприємств та підприємств, які були релоковані, то на зараз ще ні, тому що загроза існує і Миколаїв. Все ж таки має статус прифронтового міста. Це складно для бізнесу зараз повертатися саме сюди. Я вважаю, що найближче майбутнє буде допомагати держава, держзамовлення мені та скажімо так, розміщати закази на миколаївських підприємствах, які залишилися і можуть працювати. Це те, що буде в найближчій перспективі. Великий бізнес буде повертатися трохи згодом. Я гадаю, Маленький повертається ну, дуже багато. Дякую. І, і ще маленьке додаткове питання про тепло. Скажіть, будь ласка, ось у Миколаєві їздить електротранспорт, тролейбуси їздять, так? І водночас є великі проблеми, ми знаємо з котельнями. Тобто там, де Світло ну, за графіками чи там з, з аварійними відключеннями подається, не встигають нагріватися котельні, не встигає подаватися тепло в будинки і таке інше. Зараз іще погода, так би мовити, робить нам ну, гарну послугу, так, Господь Бог і, і, і тепло. Але ну, ми не можемо так сподіватися, що далі так довго буде. Чи не розглядаєте ви якісь можливості, припустимо, відмовитись електро від електротранспорту? Міського на користь того, щоб більше давати тепло на котельні людям. Дякую. Так, Це питання: це питання до мера міста. Можу суб'єктивно відповісти на ваше питання, що це різні гілки електромережі, і це не залежить від того. Тобто, ми можемо не отримувати тепло в електрокотельнях там, де. Від відімкнено світло, але можемо просто вимкнути електротранспорт. Тобто, це трохи різні речі. В будь-якому разі, якщо не буде вистачати електрики для опалення, звісно, буде першочергова туди перенаправлена, але на зараз це не впливає на опалення, тому що ці котельні там з іншого місця запитані і потребують набагато більше електроенергії. Пане Віталію, щодо пунктів незламності, скільки таких пунктів вже працює на Миколаївщині, і чи бачите ви, що у людей справді вони користуються попитом? Люди користуються такими пунктами, і якщо є якісь проблеми, то теж про них пункту незламності зараз не відповім. Не знаю, тому що не підвірявся за сьогодні. Що стосується проблематики, ми ввели графіки. І на зараз підприємства не працюють там з під поли, і в людей є стабільне світло. Ми працюємо над збільшенням кількості годин зі світлом і зменшення ну по відключенню. Але на жаль, не все від нас залежить. Маємо попередньо домовлення з Міненерго і порозуміння, що це треба робити. Працюємо. Думаю, що всі відчують, коли графіки будуть більш стабільні. Що стосується підприємств, більшість підприємств згодні працювати вночі. Ми зараз працюємо на переключенні для того, щоб і бізнес міг, міг працювати і щоб це не шкодило людям. Зараз Миколаївщина працює по і енергопостачання, подається за аварійними графіками. Так чи вже вдалося вийти на планові? Зараз йдемо по плану, бо були аварійні відключення після ударів, коли прилетіло по Одесі, але на зараз йде по плановому відключенню. Дякуємо вам, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги. Нагадаю, з нами був Віталій Кім, обласний голова обласної Миколаївської військової адміністрації. А вже о 13.30 у нас відбудеться включення з Іваном Федоровим, міським головою міста Мілітополя. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші збройні сили. Працюємо разом на нашу перемогу. Слава Україні!